Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І сьогодні у нас таке запитання. Чому він її не може забути? Скажу так, як є. В когось буде, от подивимося, якщо вийде ця карта. У нього стоїть на цю жіночку, будемо так казати, сексуальна залежність навіть може бути, чомусь в мене так пішло. Але це, не, можливо, не про вас. Чому він не може її забути? От ви зустрічаєтесь з якимось чоловіком, можливо, ви з ним разом, а він постійно вам в приклад якусь іншу приводить, або постійно ще говорить за неї, або ви відчуваєте, що він з нею ще переписується, а може ви бачите десь їхню переписку, ви відчуваєте, що вони ще підтримують контакт і там більше, ніж просто контакт. Чому він не може її забути? Варіант номер 1, варіант номер 2 і варіант номер 3. І так, будемо дивитися. Причина, чому він не може її забути. Ага, ви знаєте чому? Тому що він, я так скажу, скоріше за все, він не має почуттів до вас. Ви просто, як німці кажуть, ерзац, тобто замінник тій другій. Він мужчина, який закохується дуже рідко. Вірніше, ніколи майже. Якщо він закохався, то це особлива жінка, яка потрапила йому в серце. Це такі чоловіки, як він, не втрачають розум, мають холодний розум. Вони, можна так навіть сказати, холодне серце мають, вони такі роботоголіки і не закохуються по поводу без повода. Є, звичайно, чоловіки, які можуть закохатися 3 рази на рік там, чи 3 рази на місяць, і та подобається, цей ні. Якщо ви вибрали цей варіант, у вас мужчина серйозний, у вас мужчина такий логік, з холодним розумом. Можливо, він і говорить багато, але він її не може забути, тому що вона особлива жінка. Такі чоловіки пам'ятають таких жінок, вірніше, не таких жінок, а тих жінок, з яких вони покохали, вони пам'ятають їх все життя. Я не здивуюся, якщо він з нею підтримує контакт, чомусь в мене так пішло. А можливо, навіть переписуються, можливо, навіть бачаться. Але це може бути і колишня дружина з дітьми, що він через дітей підтримує. Тут може бути багато дуже варіантів, але Я не буду зараз вникати так в подробиці, тому що це загальний розклад, не індивідуальний. Але те, що я відчуваю, я вже вам сказала. І щоб знайти вихід, чи він її колись забуде, то вам треба стати кращою. Навіть не те, що кращою. Щоб він її забув, ви повинні його, ну, не просто осліпити. Це, знаєте, гатунком вище повинні ви бути. От якось так мені пішло. Тепер у нас другий варіант, чому він не може її забути. Дивіться, він ще... Тут трошечки інакша ситуація. У нього йде поки що стагнація. Він ще нікого не може прийняти в своє серце. Тобто його ще болить. Навіть якщо вже не болить. Якщо ви заговорите про неї, про ту ситуацію, яка в нього була, йому розбили серце. Це серце наразі, можливо, взяло паузу і гоїться. Тобто рани загоюються в нього. І він, я так відчуваю, що він ще не готовий покохати. Тобто, якщо цей вас не любить тут стопроцентно, він просто вам може бути вдячний, він може бути ще щось, але тут не кохання. Тут ні. Тут чоловік ще не готовий. Якщо тут варіант, ви можете все життя прочекати, тут, в принципі, так само, але тут більше надії, що він вас покохає колись, можливо. Це не значить, що вам треба йому догаджати, руки-ноги цілувати. Ні. Просто, якщо ви готові, ви повинні розуміти, якщо ви готові бути коло нього, поки в нього ці рани загоюються, і поки він готовий буде любити когось, це не значить, що це будете ви. Значить, ви з ним зійшлися, щоб його вилікувати, а для вас просто якийсь урок. Можливо, ви в минулому житті були йому щось винні, можливо, ви йому в минулому житті розбили серце, і в цьому житті маєте його вилікувати. Така ж сама ситуація, як в минулому житті, наприклад, було. Я маю на увазі реінкарнацію, що ви, наприклад, домовилися, все, я тобі розбила, але там ви йому не лікували, а хтось інший лікував. І навпаки, розумієте, тут заплутаніше може бути, ніж здається. Ось, але ось якось так. Чи ви готові любити його? Ось, а не знати гарантії нема, чи він як вилікується, чи він буде з вами, чи він буде любити вас. Можливо, він закохається в когось іншого.
І третій варіант. А тут чому він не може її забути? Бо він її важко завоював. Він, ви знаєте, він її дуже завойовував, дуже багато вклався. А можливо, це його коштувало і час, і сил, енергії, і ресурсів. Це можуть бути і фінанси. Він дуже багато вклався в цю жінку. І ви знаєте, не дарма кажуть, ось приклад вам приведу, чому дуже важливо чоловікові давати якусь, як би це сказати, трошечки його тормозити. Ось якщо він летить, хоче вас в ліжко затягти, це все нормально, тут нічого поганого немає. У чоловіка є потяг до жінки, це природньо. Жінка в цьому випадку, якщо ви відчуваєте, ви готові з ним переспати, будь ласка. Але я раджу дати собі час, дати йому час, взяти якусь дистанцію, паузу, навіть не дистанцію і не паузу, а можливо просто не спішити, а позустрічатися перед тим, як ви йому віддастеся, трошечки взнати його як людину, як друга, чи підходите ви взагалі, можете ви з ним спілкуватися і тому подібне, то така жінка дуже цінна для чоловіка, тому що він вклався, він цінує таку жінку краще за все. Мої дорогенькі, я скажу таке, що за моєю практикою, в мене клієнтів дуже багато, вже роки, роки, роки. І, вибачте, ще ні разу таке не було, щоб, вірніше, я поясню інакше. Чоловік, якщо на першому свіданні переспить жінку, він може на ній і одружитися, він може і дітей з нею мати, але в нього буде завжди підозри, завжди він буде їй не довіряти, підсвідомо він буде її контролювати. Вам свободи не буде. І рано чи пізно такі пари розходяться. Звичайно, пари розходяться і коли все довго йде, так? Але тут чоловік її цінує. Ось так. Значить, ви йому досталися легше, ніж вона. І її відпустити так він не зможе. Він довго її завойовував, потратив сили, ресурси, час, фінанси. Тут дуже-дуже багато має, заботився, можливо, про неї і тому подібне. Ось такі три варіанти, мої дорогенькі, для вас, чому він не може її забути. Якщо вам потрібна консультація, розбірка якоїсь ситуації, ось, аналіз якоїсь ситуації, то ви знайдете мої ці Реквізити, не реквізити, а як їх? Мої контактні дані під кожним відео в описі, саме в описі цього відео. Або Facebook, або Instagram. Бажаю вам усього найкращого, бережіть себе і хай вам щастить. Великого вам кохання, мої любі!